Уявіть собі світ, де час – це коло, де життя та смерть повторюються вічно, а люди живуть на тлі постійного страху кінця. Ацтеки вірили, що їхній світ не перший і не останній. Перед нашим існували інші світи, що народжувалися та гинули в жорстоких циклах. Історія ацтеків про створення та знищення п'яти світів розповідає про вічний конфлікт між богами і людьми, які були лише пішаками у грі цих могутніх істот. Згідно з ацтекськими віруваннями, світ створили після великої битви богів. З неї почалася ера першого світу – світу Ягуара. На початку існування Всесвіту головну роль відігравали двоє братів богів – Тескатліпока та Кецалькоатль. Їхня боротьба стала основою для подальшого розвитку космосу, і від їхніх дій залежала доля світу. Перший світ, відомий як світ Ягуара, належав Тескатліпоці, який став його володарем. Люди, створені в цьому світі, були велетнями, але вони жили в постійному страху перед небезпеками. Одного разу Тескатліпока перетворився на ягуара і випустив своїх слуг ягуарів. Вони знищили людей-гігантів і тим самим поклали кінець першому світу. Другий світ був світом вітру, де правив Кецалькоатль. Люди в цьому світі стали легшими, схожими на мавп, але їхній кінець теж був неминучим. Одного разу величезний вітер обрушився на землю, змінюючи її до невпізнання. Люди, неспроможні втриматися, перетворилися на мавп, а вітер знищив усе навколо. Третій світ належав богу вогню Тлалоку. Це був світ, у якому йшли постійні дощі та грози. Але на цей раз руйнівником стала не вода, а вогонь. Коли світ загорівся в полум'ї, люди перетворилися на індичок, тікаючи від палаючого вогню, що охопив усе навколо. Четвертий світ, світ води, був під владою бога води – Чалчіутліке. У цьому світі все було оточене водою, але, як і попередні світи, він також був приречений. Одного разу розпочався великий потоп, і всі люди загинули, перетворившись на риб. Ця катастрофа поклала край четвертому світу. Нарешті прийшов час для створення нашого світу, п'ятого світу, який ацтеки називали сонячним світом. Після руйнування попередніх світів боги вирішили, що новий світ повинен бути створений через самопожертву. Сонце мало народитися завдяки тому, що один із богів пожертвує собою. Відповідальність за створення нового сонця взяли на себе боги Тонатіу та Нанауацін. Перший був могутнім і гордим, а другий – скромним і невпевненим.
Врешті-решт, Нанауацін, незважаючи на свою скромність, кинувся у вогонь і став сонцем. Але для підтримки його світла людству було необхідно постійно приносити жертви, адже без цього сонце б зникло. Ацтекські міфи про створення світів втілюють глибоку філософію про цикли життя і смерті. Вони вірили, що кожен світ неминуче приречений на кінець, а для того, щоб продовжити існування нинішнього світу, необхідно підтримувати баланс між людьми та богами. Ацтеки приносили людські жертви, щоб забезпечити світло сонця і виживання свого народу. Ці цикли руйнування і відродження вплинули на світогляд ацтеків та їхні звичаї. Віра в те, що наш світ може бути знищений так само, як і попередні, формувала релігійні та соціальні ритуали. І хоча сьогодні ці міфи здаються нам лише легендами, вони є ключем до розуміння цивілізації ацтеків. Міфи ацтеків про п'ять світів розкривають глибокі філософські питання про життя, смерть і вічний цикл відродження. Вони нагадують нам, що навіть у найтемніші часи завжди є надія на нове світло. Що ви думаєте про ці ацтекські міфи? Чи відчуваєте ви, що наша цивілізація теж живе в одному з таких циклів? Напишіть у коментарях свої думки.